Добрий день, любі малята! Я дуже рада вас вітати, малята. Сьогодні у нас з вами знову заняття з грамоти. А давайте пригадаємо, з якою літерою ми познайомилися на минулому занятті. Так, з літерою А. А який звук позначає ця літера? Так, голосний звук А. Молодці, малята! Ви гарно пам'ятаєте те, що ми вивчили на минулому занятті. А відгадайте, будь ласка, загадки. Смугастий, зелененький, усередині солоденький. Так, це кавун. А ось ще одна загадка. Сидить баба на грядках, вся закутана у хустки. Так, це капуста. Кавун – це він чи вона? Так, він. А капуста – це вона чи він? Вона. Давайте придумаємо речення зі словом капуста. Капуста росла на городі. Так. А зі словом кавун? Тато купив великий кавун. Добре. А давайте зробимо звукові аналізи цих двох слів.
Малята, отже, починаємо. Ми з вами відгадали дві загадки і знайшли, що відгадки – це капуста та кавун. Давайте, малята, з вами зробимо звуковий аналіз цих двох слів. Перше слово капуста. Який перший звук в слові капуста? Звук К. Який він? Приголосний твердий. Як ми його позначаємо? Однією рисочкою. Так, згодна з вами. Наступний звук К. Так, звук А. Як ми його позначаємо? Так, це голосний звук, і позначаємо ми його кружечком. Капуста, капуста. Який чуємо звук після звука А? Звук П. П. Який це звук? Приголосний твердий. Як ми його позначаємо? Однією рисочкою. Добре. Капуста. Так, наступний звук У. Який це звук? Так, це голосний звук. І ми його позначаємо кружечком. Так, капуста. Звук С. Так, це який звук? Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою.
Капуста. Т. Т. Який звук? Приголосний твердий, також однією рисочкою. І останній звук в цьому слові капуста. А, ми вже казали, голосний, позначаємо кружечком. Наступне слово кавун. Перший звук К. Так, вже казали, приголосний твердий однією рисочкою. Кавун. А, голосний позначаємо кружечком. Кавун. В. Приголосний твердий однією рисочкою. Так. Кавун. У, голосний позначаємо кружечком. Добре. Кавун. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Так, продовжуємо. Погляньте, будь ласка, давайте знайдемо серед всіх цих картинок ті предмети, в яких в назвах є звук У. Ручка. Так, добре. Кавун. Так. Огірок. Ні, немає. Олівець. Ні, немає. Цукерка. Є. Яблуко. Є. Автомобіль. Машина. Немає. Добре, продовжуємо. Розгляньте букву У. На що вона схожа? У, У, У. Букву У, букву У. Між гілками я знайду. І лунку почую У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Так, погляньте, гілочка схожа на букву У. А на письмі буква У має такий вигляд. Коли її пишуть у зошиті, ось така вона буква У, а у книжках її друкують по-різному, якщо різні шрифти. Спробуйте викладіть букву У з паличок або покажіть її руками. Ось який вона вигляд має. Давайте з вами розподілимо слова по відповідних вагонах. Погляньте, у нас є вагончик зі звуком А і вагончик зі звуком У. Апельсин. Так, вагончик зі звуком А. З буквою А.
Агрус. Так, буква А на початку слова. Абрикос. Так, до букви А. Україночка. Так, до букви У. Удав. Так, до букви У. Ананас. До букви А. Указка. До букви У. Молодці. Погляньте, малюк лежить у візочку і плаче. А як він плаче? Давайте спробуємо прочитати. Як кричить немовля? Перша літера У, друга А. Читаємо. Уа. Уа. А дівчинка загубилася в лісі. Як вона буде гукати? Читаємо: перша літера А, наступна літера У. Ау. Ау. Промовляємо першу літеру довго, вона начебто біжить до другої літери. Давайте ще раз прочитаємо, як плаче малюк. Уа. Уа. А як дівчинка гукає в лісі? Ау. Ау. Молодці, малята.
Послухайте віршика. У дупло влетіла муха. Не хотіла маму слухать. Здивувалося дупло. Що ще такого не було, щоб така маленька муха не хотіла маму слухать. Це написала Галина Чубач. Скажіть, будь ласка, про кого цей віршик? Так, про муху. Чому здивувалося дупло? Так, що така маленька муха не хотіла маму слухать. Чи потрібно слухати маму? Так, дуже потрібно слухати маму. Скажіть, будь ласка, які слова зі звуком У ви почули у цьому вірші? Дупло, муха, маму, слухать, здивувалося, було. Так? Скажіть, будь ласка, які з цих слів довгі? Здивувалося, слухать, так? Добре. А які короткі? Дупло, муха, маму, було. Добре. А й до яких слів можна поставити запитання «хто»?
Муха, маму. Добре, а запитання що? Дупло. Молодці. Малята, отже, з якою літерою ми познайомилися сьогодні? Так, з літерою У. А який звук вона позначає на письмі? Так, голосний звук У. До побачення, до наступних зустрічей!